Перед початком прослуховування поставте, будь ласка, свій мотиваційний лайк цьому відео, приготуйте чай або каву, вимкніть світло та одягніть навушники. Ми розпочинаємо. Ця історія відбувалася на початку листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли серія дуже дивних сеансів змусила дитячого психолога в штаті Мен звернутися до правоохоронців. Все почалося з того, що один з пацієнтів психолога розповів йому про свого друга. Цей друг був уявним як для психолога, так і для батьків хлопчика. Хлопчик називав його пан Посмішка і довго говорив про нього під час деяких сеансів. Маленький пацієнт називав свого друга саме так з декількох причин. По-перше, тому, що уявний друг завжди посміхався. А по-друге, тому, що коли друг був поруч, хлопець відчував себе радісним, безтурботним та найщасливішим хлопцем у світі. Він казав, що було відчуття, ніби все було добре, всі негаразди просто зникали. Хлопчик, про якого йдеться, лікувався від серйозних проблем, пов'язаних із гнівом і депресією. Але коли пан Посмішка був поруч, він сказав, що, здавалося, весь гнів і смуток просто зникали. Пацієнт запевняв, що містер Посмішка не розмовляв, а просто стояв біля ніг його ліжка. Від пана Посмішки завжди пахло солодкою ватою, і хлопчик почувався у безпеці просто через його присутність поряд. Психолог припустив, що цей уявний друг був захисною реакцією хлопця на негаразди та сварки між батьками, які зрештою привели його до агресивної поведінки. Але психолог не вважав стан пацієнта важким. Все можна подолати, обговорити та знайти вихід. Психолог звернув увагу на загадкового пана Посмішку, коли інша пацієнтка, дівчинка приблизно дев'яти років, батьки якої звернулися за професійною допомогою, також почала говорити про свого уявного друга пана Посмішку.
Потім додався хлопчик семи років. Далі хлопчик років дванадцяти. Згодом була ще дівчинка років одинадцяти. Загалом приблизно п'ятнадцять маленьких пацієнтів почали говорити з психологом про пана Посмішку. Перші випадки він списав на збіг. Зрештою, у багатьох дітей є уявні друзі, а ім'я і опис пана Посмішки були досить загальними, щоб ця історія почала бентежити. Але коли все більше і більше пацієнтів почали розповідати йому про пана Посмішку, психолог почав непокоїтися та складати історії у загальну картину. Він попросив дітей більш докладно і детально розповідати про їх приятеля. Кожен з малечі описував його однаково, використовуючи одні й ті ж слова, слово в слово. Усі ці діти не могли контактувати один з одним. Вони жили у різних районах, ходили в різні школи і не були знайомі один з одним. Наприклад, п'ятеро з них наразі проходили домашнє навчання, і, за словами їх батьків, діти вкрай рідко виходили з дому, за винятком, коли дорослі йшли в магазин чи щось типу того. Не було ніякої можливості, щоб кожен з цих дітей десь зустрічав чи розмовляв з іншими, і вони разом придумували і складали свої розповіді. Цей факт змусив дитячого психолога замислитися і зробити тривожні висновки. Він поспілкувався з батьками кожного з дітей віч-на-віч. Психолог уникав розголошення інформації, якою вже володів, але сказав дорослим, що були тривожні дзвіночки під час кількох сеансів з різними пацієнтами, і що він вважає, що є ймовірність того, що їхня дитина опинилася під загрозою. Він попросив дозволу у батьків обговорити дані припущення з поліцією, і батьки дали свою згоду за умови, що вони будуть в курсі того, що відбувається. І ось протягом наступного тижня поліція приїжджала до кожної дитини окремо, щоб поговорити про її друга.
Вони запитували подробиці його зовнішності, яку, здалося, діти не могли описати, окрім усмішки та того, що він не такий, як вони. А також питали, як він потрапив до їхнього будинку, та про усе, що він говорив або робив, коли перебував у них вдома. І психолог, і батьки, і поліція були впевнені, що пан Посмішка цілком реальний і досить небезпечний. Поліція перевірила, чи немає маньяків, вбивць чи інших незаконослухняних громадян, які живуть у цих районах, чи просто десь поряд із будинками дітей, і впевнилися, що це не так. Нікого підозрілого вони не знайшли. Але було цілком зрозуміло, що ким би не був цей пан Посмішка, він був реальною людиною, яка пробиралася вночі в домівки цих дітей. Ніхто з дітей не знав, яким чином їхній приятель потрапляє до будинку. Вони сказали, що коли прокидалися, він вже був біля їхнього ліжка. Іноді казали, що він співав, але вони не знали цієї мови. За їхніми словами, це звучало як колискова. Дітям це надавало відчуття безпеки. Нарешті малечу попросили намалювати пана Посмішку, оскільки вони не могли передати словами, як він виглядає. Кожен із цих дітей брав червоний олівець і продовжував розфарбовувати всю сторінку, поки вона не стала просто червоним прямокутником. Діти наполягали на тому, що намалювали саме того, хто приходить до них серед ночі. На запитання, де його голова, руки та ноги, вони просто відповідали, що на зображенні все зрозуміло та чітко видно. Малеча стверджувала, що намалювала ідеальну картину чоловіка біля підніжжя свого ліжка. І коли їм казали, що вони просто розфарбували сторінку і взагалі нічого не намалювали, діти дуже лютували, думаючи, що їх звинувачують у брехні, і наполягали на тому, що те, що вони намалювали, було зображенням людини, яку вони бачили.
Керуючись скоріш передчуттям, ніж чимось іншим, психолог вирішив показати один із кольорових прямокутників різним дітям і запитати їх, що це таке. Кожен із них, не знаючи, яким мав бути цей малюнок чи хто його намалював, і не знаючи, що інші діти, з якими розмовляли на цю тему, взагалі існують, відповів, що це було зображення пана Посмішки. Відволічіться, будь ласка, від історії та поставте лайк. У кімнатах дітей поставили камери та радіоняні, щоб за ними можна було стежити. Багато батьків просто перестали спати і могли не стуляти своїх очей цілу ніч, дивлячись на екран, який показував, як сплять їхні діти. Жодного разу ніхто не заходив і не виходив із дитячих кімнат. Із радіонянь не було чути жодних звуків, крім дитячого хропіння чи час від часу розмов уві сні. Не було ніяких ознак присутності пана Посмішки. Через майже два тижні багато хто з батьків почав сумніватися, що пан Посмішка взагалі існував. Інші психологи, з якими консультувалися дорослі, зводили все до якоїсь дивної спільної ілюзії, яка, хоча це неможливо пояснити науково, не мала жодного підґрунтя в реальності. Деякі батьки припустили, що, можливо, вся ця історія з паном Посмішкою була заснована на телешоу чи фільмі, які всі діти дивилися. Це й призвело до того, що всі вони фантазували про щось подібне. Потім один із хлопчиків зник. Зображення на камері в його кімнаті зникло близько другої години ночі. Мати побігла перевірити кімнату, але побачила, що вона порожня. Їй знадобилося менше хвилини, щоб добігти до дитячої кімнати. Для хлопчика не було жодного способу піти або бути забраним і зникнути з її поля зору в той час, коли вона пішла зі своєї спальні та побігла до його кімнати, але він зник. Мати сказала, що на той момент в кімнаті пахло солодкою ватою.
Пошуки хлопчика нічого не дали. Ніхто не бачив нічого дивного або незвичайного вдома до або під час зникнення, і жодних його слідів так і не було знайдено. Не минуло й тижня, як одна з дівчат, які говорили про пана Посмішку, теж зникла. Потім ще одна, потім ще один із хлопців. Один за одним діти почали зникати, поки їх не залишилося четверо. Четверо дітей почали говорити про те, що пан Посмішка і його друзі незабаром заберуть і їх. Коли цю четвірку запитали про цих друзів, вони сказали, що пан Посмішка живе з іншими усміхненими людьми в щасливому місці і що він незабаром їх туди приведе. Діти сказали, що там вже багато людей і що в щасливому місці все чудово. Вони сказали, що знали про це тому, що пан Посмішка говорив з ними в їхніх головах, оскільки він не міг говорити так, як інші люди. Також уявний приятель показував малечі у їх головах картинки місця, до якого вони повинні були потрапити. Ситуація ставала все тривожнішою. Через кілька тижнів діти почали скаржитися на головний біль та нудоту. Їхні батьки повідомили лікарю та поліції, що у дітей почалися галюцинації, і двоє з них почали скаржитися, що їм більше не подобається місце, яке їм показував пан Посмішка. Один із четвірки почав кричати протягом півгодини, поводячись так, ніби у нього був напад. Він кричав, щоб кольори пішли геть з його думок, що вони були жахливими і що йому потрібно, щоб барви зникли. Ще один із дітей запевняв, що пан Посмішка весь час розмовляє з ними всіма в їх головах та щось розповідає. Страшні речі. Але діти не могли про це говорити, вони не повинні були, тому що тоді їхні батьки також дізнаються про жахливі речі. Психолог попросив дітей записати те, що говорив пан Посмішка, пообіцявши, що нікому цього не показуватиме. Зумівши завоювати довіру одного з хлопців, той погодився.
Текст написаного відомий лише лікарю та поліції, але коли когось із причетних до цієї історії запитують про це, вони просто мовчать і швидко знаходять привід, щоб змінити тему. Діти перестали спати. Записи з камер відеоспостереження показали, як вони сиділи рівно, їхні очі не моргали. Діти просто дивилися на стіну, не рухаючись і не видаючи жодного звуку. Заспокійливі ліки не допомагали. Одна з дівчат почала робити на своїй шкірі дивні кругові сліди, а двоє хлопців взагалі перестали спілкуватися рідною мовою. Мова, якою вони говорили, так і не була визначена. І незважаючи на те, що багатьох експертів попросили прослухати розмову малечі, вони не змогли перекласти те, що почули на записах. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року всі четверо дітей зникли безслідно. Не було жодних слідів того, хто їх викрав. До цього дня пошуки нічого не дали, невідомо, де вони знаходяться, чи живі, чи мертві. Жодних підозрюваних у поліції також не було. Всі четверо, здається, просто розчинилися у повітрі, як і інші діти, які пропали до цього. Усі вони тепер вважаються зниклими безвісти. Дотепер обставини зникнення п'ятнадцятьох дітей так і залишилися нез'ясованими.